Ви знаєте, чому ви тут?
Начебто так, але краще уточнити.
Як давно ви його знаєте?
З дитинства.
Які у вас виникають емоції, коли ви згадуєте його?
Це цікаве питання.
Ви потрапили в Іспанію через війну в Україні?
Так, вже рік тут ми разом з сім'єю.
Він якось поміг вам з переїздом? Чи до мене дійшли хибні чутки?
Напевне, хибно, так як він не тільки допоміг, він спас нашу сім'ю.
Мені було б дуже цікаво послухати вашу історію повністю.
Це було рік тому. Я прокинувся о 5 години ранку від новини, що почалась війна. Було чітко чутно вибухи снарядів. Росія напала на Україну. Через 2 дні, бачачи, що більшість людей покидають свої домівки, він теж сказав мені, що потрібно тікати. Він допоміг вивезти мою сім'ю з нашого рідного міста, з Бучі. Мене, дружину, 5 моїх дітей, собаку. Ми не знали, куди нам їхати, але ми вирішили повністю довірятися йому і надіятися на нього, що він допоможе виїхати з країни. Дізнавши про те, що мій друг зі своєю сім'єю не мали можливості виїхати з міста, ми повернулися, щоб забрати їх. Таким чином, дві сім'ї було врятовано. Через 2 дні наше місто стало окупованим російськими солдатами. Ми вдячні йому за те, що він дуже вчасно врятував наші сім'ї.
Все-таки ви були праві. До мене дійшли хибні чутки.
Хто він тобі?
Він мій друг.
Ми з ним часто спілкуємося.
Наскільки часто?
Кожного дня точно.
Ого, я навіть із мамою так часто не спілкуюся. Що він зробив для вас?
Він замінив мені батька.
Розкажіть детальніше, будь ласка.
Я не знав свого батька як люблячу людину, яка могла би наставити, попіклуватися про мене та мою сім'ю. Я перестав вірити в те, що хтось може по-справжньому любити та цінувати мене. Але він знав мене і хотів дати мені все те, чого в мене ніколи не було, і навіть більше. Через гнів на свого тата я відкидав його і те, що він мені пропонував. Він був єдиним, кому я був небайдужим. Але коли я знайшов сили пробачити тата, я вирішив відкритися і піти йому назустріч. Він дав мені все те, чого я навіть не чекав. Він назвав мене сином. Він став мені батьком, справжнім батьком.
Це було сильно. Можливо, вам відомі його хобі?
Ну, він багато чим займається.
Знає добре фізику.
Хороший дизайнер.
Знаю, він написав книгу.
А це цікаво. Що за книга? Я правильно зрозуміла? Дякуючи йому, ви знайшли один одного.
Так, якщо би не він, я не знаю, чи я би зустрів би її.
У якому сенсі? Він вас познайомив?
Декілька років тому він порадив мені їхати в Іспанію. Сказав, що там буде краще. Так як я був молодий, вирішив, чому б і ні. Приїхавши до Мадриду, я зустрів її, ту саму, єдину. Я й гадки не мав, що тут мене буде чекати вона. Завдяки йому я знайшов своє справжнє кохання.
А ти, Наталя, ти ж також не іспанка. Чому ти тут?
Так сталося, що він теж сказав мені їхати сюди. І ось, через декілька років ми зустрілися. Я дуже люблю свого чоловіка, і ми від всього серця вдячні йому, адже завдяки йому створилася наша сім'я.
Нічого собі, це так романтично. Артем Товкес. Я правильно назвала?
Так, все правильно.
До речі, вас неважко було знайти. В базі даних є багато інформації про вас.
Так, справа в тому, що мені довелося бути під слідством. Сподіваюся, мені не доведеться ще раз проходити допит.
Ні-ні, справа трішки в іншому. Мене цікавить, як саме він взяв участь у цій справі і що трапилося з вами. Можете розповісти, як саме все сталося?
Декілька місяців тому я мав потребу в житлі, і мені запропонували квартиру. Я погодився, а коли переїхав туди, через 2 дні мене раптово затримала поліція та звинуватила у скоєнні злочину, а саме вбивства. Я ніяк не був до цього причетний і навіть не знав, що сталося. Я звернувся до нього по допомогу. Він одразу взявся за мою справу і як адвокат почав мене виправдовувати. Через деякий час справжнього злочинця нарешті впіймали. Він мене виправдав, і тепер я на свободі. Завдяки саме йому правда перемогла.
Тобто він був вашим адвокатом, я правильно зрозуміла?
Це ж він мене виправдав, тому так, він був моїм адвокатом.
Ти тільки не бійся, я б хотіла задати тобі пару питань, добре? Ти можеш щось мені про нього розказати?
Ну, можу сказати тільки те, що він врятував моє життя.
Тобто врятував?
Ну, 3 роки тому лікарі виявили ракові клітини в моїй крові. Я була в критичному стані. Моїй сім'ї довелося шукати іншу країну, де б мене вилікували. В кінці кінців ми поїхали в Іспанію. Протягом лікування нам допомагало фінансово і морально багато людей. Але він не залишав мене ні на хвилину і брав участь у кожному процесі. І ось, як бачите, він це зробив, він вилікував мене.
Але як? Як він це зробив?
Ну, не знаю як, але знаю те, що він дуже добре розбирається в медицині. Ви що, плачете?
Ні, ні, все добре. Продовжуємо. Наступний!
Він часто підбадьорює мене в складні часи.
Він дав мені надію.
Я кожен день згадую те, що він зробив для мене.
Він врятував мене під час аварії.
Він назвав мене сином.
Він назвав мене донькою.
Він ніколи не залишав мене.
Я завжди буду довіряти йому.
Він що, справді це зробив?
Так, він це зробив.
Але як? Це неможливо. Це тільки можна описати одним словом.